Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, у лихоліття війни разом із Харківським прес-клубом і всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» створюю подкасти про здобутки українських митців та мисткинь під час війни. Сьогоднішній подкаст буде присвячений славнозвісній Одеській кіностудії. У складні воєнні часи, незважаючи на труднощі, тут продовжують працювати, знімати кіно, створювати фільми. З початку повномасштабного вторгнення було завершено знімальний процес 3 картин. А зараз на Одеській кіностудії працюють над 5 фільмами, зокрема і біографічною стрічкою «Режисер» про Олександра Довженка, яку там називають наймасштабнішим в Україні кінопроєктом. Я був на Одеській кіностудії під час всеукраїнського кінотуру унікальної кінопритчі «Повернення Василь Кричевський» із прес-конференціями творців, які мав честь проводити містами України, де жив і працював видатний митець Василь Кричевський. Розпочали ми тоді із загальнонаціональної прем'єри в рідному Харкові, що насправді для нашого прифронтового міста стало унікальною подією, адже всеукраїнська кінопрем'єра відбулася не в столиці чи в іншому місті, а саме в Харкові, чого не було ще раніше під час повномасштабної війни. Із Харкова разом із авторами стрічки відправились у всеукраїнський кінотур фільму «Повернення Василь Кричевський», зокрема і в Одесу, де показ і творча зустріч відбулися в легендарній кінозалі Одеської кіностудії, на якій Василь Кричевський в 20-х роках минулого сторіччя став одним із перших художників-постановників українського кінематографа, співпрацюючи із видатними діячами українського кіномистецтва, серед яких був і Олександр Довженко. Саме цим часам і буде присвячений новий фільм Одеської кіностудії, повнометражна біографічна драма під назвою «Режисер» про Олександра Довженка. Ім'я українського кінорежисера, письменника, кінодраматурга, художника, класика світового кінематографу Олександра Петровича Довженка давно є візитною карткою України і відоме кожному українцеві. Більше того, він найвідоміший український кінорежисер, знаний у всьому світі. У фокусі кіноісторії становлення Довженка як режисера, коли він почав працювати на кіностудії в Одесі. У фільмі будуть висвітлені і інші історичні постаті – легендарні Юрій Яновський, Амбросій Бучма, Юрко Тютюнник, знаменитий директор кінофабрики Павло Нечеса, загадкове кохання Яновського та Довженка танцівниця Іда Пензо і багато інших. Дія стрічки, як повідомили творці, розгортається в Одесі 1926 року. Місто оговталось від Першої світової війни та громадянської, і в цей час тут процвітає НЕП, джаз, література, кіно. Епоха романтиків, письменників і кінематографістів на морі.
Олександр Довженко, тоді ще маловідомий ілюстратор і літератор-початківець, їде з Харкова до Одеси. Його запросили працювати режисером на кіностудію, знімати фільм «Вася Реформатор». У Харкові Олександр Довженко пробував стати письменником, але безрезультатно. Його оповідання не дуже подобались публіці. Учасники Вільної академії пролетарської літератури Вапліте не прийняли Довженка до свого кола. Але в нашому місті він познайомився з Миколою Хвильовим, Павлом Тичиною та Юрієм Яновським. Саме Яновський, коли приїхав в Одесу працювати редактором першої кінофабрики Всеукраїнського фотокіноуправління ВУФКУ, це одна з перших назв Одеської кіностудії, запросив Олександра Довженка. Яновський взяв для нього два сценарії «Вася Реформатор» та «Ягідка кохання» і запустив їх в роботу. Одеса, як і Харків, переживала культурний бум у 20-ті роки минулого століття. Тут розвивались театри та кабаре. Сюди приїздили художники та письменники на роботу та на відпочинок. Кіностудія стала одним із центрів тяжіння митців до міста. Ці метаморфози всередині 20-х років минулого століття зробили Одесу другим після Харкова епіцентром українського та авангардного культурного життя. А для Довженка це була можливість показати себе, виразити в чомусь іншому, і він стає професійним режисером. Разом із його наступними стрічками «Ягідка кохання» та «Сумка дипкур'єра» росте і впізнаваність Довженка. В Одесі він стає зіркою. Юрій Яновський опише ці події у своєму дебютному романі «Майстер корабля», який і є одним із джерел натхнення при роботі над сценарієм майбутнього фільму. Працюючи над сценарієм, команда проєкту вирішила, що треба зробити дві головні речі. Перше – реабілітувати Олександра Петровича Довженка в очах українців, показати новий зміст, чому він діяв саме так в тих історичних умовах. І одразу ж тут хочеться зробити уточнення, чому режисера взагалі треба реабілітувати. Одеське життя нагадує, що в його кінокартинах прославлялася революція, Червона армія, колективізація, соціалізм і інші теми, які в сучасному контексті вважаються неприйнятними. Хоча Олександр Петрович намагався показати недоліки системи, зосередитися на красоті української ідентичності, але радянська цензура на той час того не дозволяла. Показати деякі фільми такими, якими їх задумував Довженко, змогли лише через десятки років. Друге, що хоче показати команда кіностудії, це представити Одесу 1926 року як цілком українське місто. Як зазначають автори, для цього не треба нічого вигадувати. Генеральний продюсер стрічки, голова правління Одеської кіностудії Андрій Осіпов говорив, цитата, «Це українська культура, це письменники Юрій Яновський та Юрко Тютюнник, режисери Лесь Курбас та Іван Кавалеридзе.
Це актор Амвросій Бучма, це сам Довженко. На чолі Одеської кіностудії знаходився Павло Нечеса. Чуєте, яке козацьке прізвище? Все, що я назвав, це прізвища українців, які проживали в Одесі. Автори стрічки втілюють суто одеську історію та створюватимуть, як вони говорять, абсолютно український фільм, що занурює глядача в атмосферу сторічної давнини, яка має паралелі із сьогоденням. Фільм «Режисер» створюється за підтримки Державного агентства України з питань кіно. За словами все того ж Андрія Осипова, під час прес-конференції зйомки будуть проводитись прямо на одеських вулицях. Більшість знімальної групи через війну становитимуть жінки, а одеситів запрошують долучатися до зйомки масових сцен у безкоштовній масовці. Головний консультант і співавтор сценарію, відомий дослідник життя та творчості Довженка, кінокритик, заступник голови Національної спілки кінематографістів України Сергій Тримбач, з яким ми спілкувалися, коли я вів нашумілу київську прем'єру фільму «Повернення Василь Кричевський» в будинку кіно, а він там виступав із вітальним словом на початку. Також допомагає знана літературна критикиня Віра Агеєва. Режисером-постановником є Костянтин Коновалов, сценарист фільмів «Крути» 1918 і «Фортеця Хаджибей». Він вже знімав кіно про Довженка в 2014 році. Тоді це був короткометражний документальний фільм під назвою «Олександр Довженко. Одеський світанок», в якому в кіносценах молодого режисера зіграв відомий співак харків'янин Сергій Бабкін.
Він прибув до Одеси в буремні 20-ті роки.
Именно на этой камере и были сняты первые фильмы Довженко вот тут у нас в Одессе.
Він створював кіно таким, яким бачимо його ми.
Тоді кінематограф був ще все ж таки такою відкритою картою. І йшлося не про те, щоб відкривати якусь нову мову, а просто розмовляти своєю мовою.
Невигадана історія найвідомішого українського режисера. У документальному фільмі «Олександр Довженко. Одеський світанок».
Одеська кіностудія є однією з найстаріших кіностудій в світі і залишається однією з найбільших в Україні. Вже більше 100 років на французькому бульварі в Одесі відбувається кіновиробництво. Одеська кіностудія, як її називають український Голлівуд на березі Чорного моря, є відправною точкою до вершин світового визнання багатьох митців. Режисери, сценаристи, оператори, редактори та критики, митці, чиї імена асоціюються з титанами кінематографічного мистецтва України.
За 100 років розвитку Одеська кіностудія пережила багато трансформацій, стала майданчиком, на якому працювали представники різних національностей та культур, ідеологій та вподобань. Поєднання традицій відбулося на самобутності та ідентичності культурної спадщини Одеської кіностудії, що присутні у її кінострічках із бригантинкою на заставці на початку. За час свого існування вона подарувала світові понад 600 фільмів, багато з яких стали класикою українського кінематографу. Державне агентство України з питань кіно, вітаючи минулого року Одеську кіностудію із 105-ю річницею, у своєму вітальному зверненні зазначило, цитата: «За понад століття на кіностудії було створено незабутні шедеври, які надихають глядачів різних поколінь. Понад сторічна історія яскравого динамічного процесу створення кіно, яке трансформувалося від фільмів, знятих в кіноательє підприємця Харитонова, пережило процес націоналізації і стало однією з провідних кінофабрик. Період унікальної і непересічної творчої самобутності ВУФКУ, перше звукове кіно і анімаційні фільми, виклики Другої світової війни, відродження кінематографу в повоєнні роки, молоде, сміливе і безшаблонне кіно 60-х, 70-х років, золота ера кіно 80-х, провідна кіностудія, що стала справжнім брендом і сучасним кіноцентром незалежної України. Це все віхи розвитку Одеської кіностудії. Кінець цитати. Справді, творча спадщина кіностудії – це яскраві сторінки історії українського та світового кінематографу. І це все наочно демонструють експозиції музейно-виставкового комплексу Одеської кіностудії, які мені вдалося оглянути в лихоліття війни. За що дякую співробітникам кіностудії, менеджеру проєктів Андрію Гурицю та головній редакторці Олександрі Маринченко. Музей кіно на Одеській кіностудії відкрився 24 травня 2017 року.
Після оновлення музей кіно відкрив відразу 5 нових кімнат. Три з них присвячені мушкетерам, одна – в'язневі замку Іф, а також знаменитій одеській актрисі Вірі Холодній.
Одеська кіностудія відкриває свій оновлений музей. Це згадка про славетну історію Одеської кіностудії і нагадування того, що в Одеській кіностудії велике майбутнє. Сьогодні відзначається 110-річчя кінематографу в Україні і 98 років Одеській кіностудії. Через 2 роки 100-річний ювілей. Одеська кіностудія – одна з найстаріших кіностудій в світі. І ця славетна історія заслуговує на те, щоб її пам'ятали.
Наразі кіностудія, окрім відкриття перших кімнат музею, готує для любителів кіно цікавинки, нові тематичні експозиції.
Експозиція буде розширятися. Крім того, готується експозиція зброї Перша, Друга світова війна, склад якої є на Одеській кіностудії. Ми готуємо багато різних цікавинок. До Одеського кінофестивалю ми реставруємо арт-центр, ну і багато-багато-багато іншого.
Одеська кіностудія переживала різні періоди від розквіту до занепаду. У тамтешніх працівників є великі сподівання, що разом із музеєм відродиться й одеський кінематограф.
Мы Сегодня возвращаемся, во-первых, памятью в прошлое, а это значит хороший толчок для того, чтобы сделать шаг вперед. Потому что жизнь такова, что нужно все время двигаться вперед, иначе тебя сомнут. Но именно тот, кто помнит свою историю, и может успешно двигаться.
Оновлення музею кіно – лише початок. Наступним кроком стане відкриття нових кімнат, присвячених кінострічкам «Зелений фургон», «Місце зустрічі змінити не можна» і «Весна на Зарічній вулиці».
Експозиції музею Одеської кіностудії нараховують понад 1000 унікальних експонатів, що занурюють в світ кіно Голлівуду на березі Чорного моря, костюми і реквізит з відомих фільмів. За воротами та парканом розташовані 5 павільйонів, головний офіс і стара будівля першого павільйону. На вуличках між павільйонами стоїть просто неба реквізит. У п'ятому павільйоні зробили музей. У ньому розповідають про історію кіностудії від самого початку до сьогодення. В музеї зберігають реквізити зі знімань своїх найвідоміших фільмів і відтворені інтер'єри деяких сцен. Ці фільми є культовими для глядачів другої половини ХХ століття. І хоча вони зняті російською мовою, але, як вважають в Одеській кіностудії, вони є надбанням українського народу. І зараз вони заробляють гроші для України, зокрема в Ютубі. Голова правління Одеської кіностудії Андрій Осіпов у численних інтерв'ю наголошував на винятковості Ютуб-каналу Одеської кіностудії, на якому 1 мільйон 800 тисяч підписників та понад 50 мільйонів відвідувань щомісяця. За його словами, прибутки від каналу годують не тільки саму кіностудію, а й державу. Я нагадаю, що Одеська кіностудія знаходиться в корпоративному управлінні Фонду держмайна України. Державі в особі ФДМУ належить 50% від статутного капіталу, плюс одна акція. А на питання, чи є в планах зробити українську переозвучку чи українські субтитри для цієї кінобібліотеки, керівник Одеської кіностудії пояснював, що на деяких продуктах субтитри вже зроблені, але загалом це питання грошей. І якщо обирати, куди їх спрямувати, виробляти нове кіно чи працювати зі старим, то перше більш пріоритетно. Втім, каже, що доопрацьовувати ключові фільми варто. А під час екскурсій, які проводять на Одеській кіностудії, можна не тільки поринути у світ кінематографа, а ще й допомогти ЗСУ.
Найбільшу вашу увагу хочу привернути до цього локомотиву кіночасу, тому що він дерев'яний. Це така величезна декорація. Придумала концепцію локомотива кіночасу, який несеться скрізь простір і час та Зупиняється, тому що всім, хоч разок, треба посітити музей кіно, чим ми з вами зараз і займемося.
Так починається екскурсія, яку Одеська кіностудія проводить сумісно з громадською організацією «Одеські котики». Оригінали костюмів, справжні декорації, реквізит, що використовувалися під час зйомок фільмів – все це можна побачити у музеї кіно. Проводить екскурсію Юлія Шевганова.
Багато хто з одеситів роками ходили біля Одеської кіностудії та ніколи не бували всередині. І сам музей існує не так давно. Наша ідея була спочатку – це оригінали костюмів та реквізиту. Люди, коли приходять, вони кажуть: «О, це справжній костюм Боярського! Я мріяв бути Д'Артаньяном з дитинства!» Або «Да я ж дуже-дуже багато разів дивився «Місце зустрічі змінити не можна», та вже знаю його досконало і розбираю на цитати усе життя. І для людей це дуже цінно.
Більшу частину зібраних коштів з екскурсії передадуть на потреби військових та тих, хто постраждав від війни. Решту направлять на підтримку кіностудії.
Ми допомагаємо і Збройним силам України, і цивільним, які постраждали під час війни. Дуже багато запитів з віддалених сіл, які не можуть сюди дістатися, але ми не можемо не відгукуватися, тому що тільки разом ми можемо перемогти, тільки разом ми можемо згуртуватися і пережити цей складний момент для нашої країни.
Відвідати благодійну екскурсію вирішили Ольга та Тетяна. Подруги приїхали з Миколаєва, зараз тимчасово перебувають в Одесі.
Знайшли в інтернеті інформацію, що проходять такі екскурсії. Дуже було цікаво побувати тут, побачити навіть в цей непростий час. Хочеться себе десь чимось цікавим порадувати.
Ми взагалі приїхали з Миколаєва і ще до цих таких жахливих подій ми багато чули про ці екскурсії. У нас організовувались такі екскурсії з нашого міста і дуже хотіли поїхати, але часу не вистачило. Ну, а тепер так знаходимося тут, у Одесі. Вона нас приймає гостинно, тому вирішили відвідати.
Завітала до кіностудії й Олена. За її словами, це спосіб цікаво провести час і водночас допомогти.
Я сама одеситка. З дитинства бачила дуже багато фільмів, які знімалися в свій час на Одеській кіностудії, полюбляю їх. Один із них, мабуть, із улюблених, так, «Зелений фургон». Ось, ну і багато інших. З одного боку, це цікаво, як на мене, а з другого боку, якщо це може допомогти, ну, це зовсім інша справа, як то кажуть.
Такі благодійні заходи наближують перемогу, впевнена заступниця голови правління Одеської кіностудії Світлана Ескіна.
Поле битви в нас у всіх різне.
Але фронт у нас один. І все це ми робимо задля перемоги, чекаємо її і кожного дня, кожним кроком її приближуємо.
Екскурсії проводять щоп'ятниці о 17 годині. Вартість 200 плюс гривень. Попередня реєстрація через інстаграм громадської організації «Одеські котики». Олена Голда, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Благодійні екскурсії територією кіностудії та музею кіно почали проводити ще 2022 року. Відвідувачі музею дізнаються про українську культуру, яку в кінематографі була яскраво представлена періодом ВУФКУ, періодом Яновського, Курбаса, Йогансена, Довженка. Як говорять на Одеській кіностудії, у 20-ті роки ХХ століття на кіностудії працювали на відродження української культури, знімали про Україну та українське. Одеса була частиною цього, про це не варто забувати. А після того, як радянська влада згорнула політику українізації, у 1932 році кіностудію теж піддали тотальному впливу радянської пропаганди. Під час повномасштабної війни Росії проти України Одеська кіностудія, як і все місто, страждало від російських обстрілів. У червні 2023 року від ракетного удару головний офіс зазнав пошкоджень, а в цеху обробки плівки вилетіли вікна. Проте кіностудія продовжила працювати і, незважаючи на труднощі, знімати фільми. З початку повномасштабного вторгнення завершено знімальний процес трьох картин. Зараз на Одеській кіностудії в роботі 5 фільмів. Серед них, як я вже розповідав, кінопроєкт «Режисер» про Олександра Довженка. До речі, поруч із Французьким бульваром, де знаходиться Одеська кіностудія, є вулиця Олександра Довженка.
Так, це у нас така вітальня епохи Віри Холодної. Ми хотіли створити таку максимальну атмосферу того часу. Тому всі меблі, які ви бачите в цій кімнаті, справжні. Їм приблизно 100 років. Таким він був, коли його тільки збудували.
А потрапивши до студійного музею кіно, і я не зміг втриматися, щоб не вдягнути ігрові костюми мушкетерів з популярної картини, яку дивився в дитинстві по телебаченню, і пригодами яких зачитувався в улюблених романах Олександра Дюма про Д'Артаньяна. А також не зміг не зробити фото на згадку в декораціях зйомок всесвітньо відомих кінострічок з телевізійних каналів нашого дитинства.
Любовью встретился своей.
Хто мені сьогодні скаже? Хто мені завтра скаже? Чому я живий?
Крім того, під час творчого відрядження в Одесі я зустрів талановитого музиканта і поета Едгара Вінницького, учасника «Голосу країни» і вуличного музиканта, який давав концерт прямо біля моря. А також познайомився в перлині біля моря із славнозвісним одеським пенсіонером Володимиром, що власними руками 20 років тому збудував на березі Чорного моря кам'яний сад під назвою «Пташиний пляж» і досі кожного дня за ним доглядає, про що писали місцеві і всеукраїнські газети.
На цьому буду завершувати наш новий випуск. В чергових подкастах я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» продовжу розповідати про творчі здобутки, нові виклики в лихоліття війни українських митців та мисткинь. Чекатиму на зустрічі з вами вже в наступній передачі «Культурна перемога». Всього вам найкращого. До побачення!